Ого, нічого собі. А це що, новий відос? І не через 3 тижні? Слухайте, та я сам від себе в шоці. А дякувати за це треба пана чи пані VoIP Game UA, чий донат не слабо так надав мені
Motivation.
А ще ось цих 300 людей. Я чесно в шоці, тільки нещодавно я дякував вам за 100, потім 200, а зараз вас уже більше 300. Слухайте, а мені подобається ця тенденція. А давайте на цьому відео наберемо 400 підписників, чи 500, чи взагалі 1000. Ех, добре, щось я розмріявся. Давайте вже до відео. Отже, шановні, цей день настав. Після всіх спійманих маслин, проданого хабара, знайдених артефактів, сьогодні ми завершимо зі сталкером, перейшовши останню наразі частину. Чесно сказати, хоч я і втомився вже трохи від сталкера, але маю на Поклик Прип'яті чималі сподівання. Я і в інтернеті читав, і ви в коментарях писали, що це вважається найкращою частиною серії. Що не дивно, адже при розробці триквелу на розробників не давили сроки, як із Тінню Чорнобиля та особливо Чистим небом. До того ж, це вже третя частина, тобто розробники вже мають знати, які ідеї варто додати, які прибрати, і що нового має сподобатися вже сформованій аудиторії. Ну і тому давайте подивимось, чи змогли GSC взяти все найкраще з перших частин та додати ще, ну або ж ви всі брехуни, які хотіли заманити мене в цей гачі клуб. Якщо ж ви не дивились відео по першим двом частинам, то швиденько переходьте за підказкою і дивіться. Давайте, влаштуйте собі сьогодні вечір кіно. Ну а якщо ви додивились і у вас закінчились смаколики, то бігом за новими. А після цього лягайте позручніше, ну і приємного перегляду. Ви не повірте, однак гра розпочинається з ролику, що пояснює за лор. Клас, третя частина, і нам розповідають про катастрофу на ЧАЕС. Вчасно. Окрім усього іншого, що я розповідав ще в першому відосі, тут ще розповів про подвиг стрільця, який вимкнув випаювач мізків та відкрив шлях до центру зони. До центру одразу хлинули всі, кому не лінь, зокрема влада України, яка направила до ЧАЕС військові гвинтокрили, однак жоден із них не повернувся. Щоб розвідати обстановку, в зону був відправлений майор СБУ Дегтярьов, який раніше був сталкером, тож знає тутешні місцини. Ну то йому дали трохи їжі, рацію, автомат, за це дякую, і чисто заспавнили в рандомній точці. Гра розпочалася, і мені вже не подобається, як нас просто випльовують у світ гри. Ні, за ролик, звісно, дякую, однак мене просто заспавнило посеред якогось поля, ніби при генерації світу в Майнкрафті. Не було жодної сцени, як Дегтярьова привезли в зону, і тут навіть ніхто не зв'яжеться по рації, щоб пояснити ситуацію безпосередньо героєві. Отут просто ідеально було б додати якогось зв'язного, який сказав би щось типу: ну, оце твоє завдання, виконуй як знаєш. Головне, не палися і рекомендую спершу піти сюди. Come on, навіть же сказали, що герої віддали рацію, вона йому для краси чи що? Але добре, давайте підемо по сюжету. І наша ціль, як сказав закадровий голос, це розслідувати, що сталося з гвинтокрилами. Для цього треба спочатку обшукати 5 точок падіння цих самих гвинтокрилів, і вони одразу доступні на мапі, можна хоч одразу до них піти. Однак не все так просто, бо По-перше, деякі з них знаходяться на локаціях, в які поки немає можливості потрапити, а по-друге, шлях до них може бути небезпечним. І хоч у мене є калаш, все одно було б непогано запастися хілками, бронею і так далі. Саме тому я попрямував до найближчого, можна сказати, населеного пункту, який знаходиться прямо в цьому кораблі. Поки я йду, гра вже здивувала мене тим, що тут стаміна регениться під час руху. Хто не грав у перші частини, не зрозуміє моєї радості, адже там стаміна відновлювалася виключно, коли персонаж стояв, ну або пив енергетик. Ну і ще можна було знайти артефакт, який регенить її, але він рідкісний, що капець. І ви не повірите, наскільки бісить момент, коли в тебе закінчилася стаміна і тепер доводиться кілька секунд стояти, щоб продовжити йти. Лише за це я вже ставив поклику Прип'яті максимальний респект. Коли я прибіг, виявилося, що всередині корабля знаходиться повноцінна база. Тут і бар, і торговець, і механік, і лікар, ну і звичайно купа людей, що видають квести. А ще тут є ліжко, на якому нарешті можна спати і таким чином скіпати час. Мені цього капець як не вистачало, бо ночі в сталкері темні хоч око виколи, і доводилося або терпіти, або просто ставати десь АФК на півгодини. Окрім того, сон допомагає перечекати викиди, які тепер періодично трапляються у світі, і якщо не сховатися в тому ж Скадовську, буде смерть. Тож усі сталкери ховаються на цьому кораблі. А коли викид закінчився, навіть випускати мене не хотіли, настільки їм сподобалась моя компанія. У Скадовську я набрав декілька квестів і мушу одразу зазначити, що квести тут капець як прокачалися. Уже перші місії виділяються на фоні того ж ТЧ, де тебе просто просили знайти чиюсь гвинтівку, ти знаходиш, відносиш і все. От вам найперший квест. Пахан бандитів пропонує разом напасти на базу сталкерів. Їм можна допомогти, а можна закласти бармену і потім разом перестріляти їх. І ще поки мій улюблений квест із лігвом кровососів. Для початку я прийшов на місце завдання, навіть не знаючи, що перед цим треба зустрітися з одним сталкером, який відкриє двері в підвал. Через це я хвилин 10 бігав по локації, щоб знайти тільки пачку таблеток у туалеті, і вже почав машнити, що розробники тупо зробили порожню локацію. Були тут хіба що двоє кровососів, які мене налякали, що капець, адже вони тепер, коли йдуть в інвіз, їх взагалі не можна побачити. А ще вони можуть тепер у будь-який момент схопити вас та відсмоктати вам кров, а ви про що подумали? Після цього я привів з собою друга, який героїчно супроводив мене по вже зачищених коридорах, після чого відкрив ліфт і ми спустилися далі. А внизу цих кровососів виявилося стільки, що в мене в животі трохи стиснулося. Гарна новина в тому, що вони спали, тож ми просто тихенько проповзли. Після цього ми вибралися на волю і було прийнято рішення знищити це місце, заповнивши його газом та підірвавши. Тільки треба було ще цей газ знайти, і де шукати міг підказати торгаш за скромну плату. 2000 ручок? Та ти зовсім очманів, я то взагалі-то вас від кровососів рятую. Але ці гроші я швидко повернув, продавши йому якісь папери з вказаної точки. Треба було піти до конвою військових, що трапив у ДТП. Там знайти два ключі, відімкнути сейф, у якому і був контейнер з газом. Після цього відносимо цей контейнер до лігва, крутимо вентиль та запускаємо газ. Поки газ іде, будуть нападати кровососи, і хочу наголосити, що я підвищив складність до майстра.
Бо ви казали, що на ньому вороги нормально шотаються в голову. Якщо я правильно зрозумів, тут не як в Скайримі, де на вищій складності ваша шкода зменшується, а ворожа збільшується. Тут збільшується і та шкода, що наносите ви, і та, що наноситься по вам. Тобто не буде такого, що вас шотає ворог, якому ви за удар знімаєте 1% хп. І треба сказати, так грати це просто офігезно. На кровососа не йде більше трьох пострілів дробаша, при цьому і мене не сказати, що шотають. Можливо, це завдяки гарній броні, що дається на початку, бо в чистому небі мене й на середньому швидко виносили, але конкретно тут грати на майстрі прям комфортно. Лігво ж кровососів я знищив, ну і зовсім поруч із ним знаходився перший гвинтокрил, тому йдемо одразу до нього. Ухиляючись від аномалій, я дістався гвинтокрила та проаналізував його. Все, можна йти до наступного. Так, коли я казав, що тут місія дослідити 5 аварій, це буквально все, чим доведеться займатися принаймні першу половину гри. І те, дослідити це гучно сказано. Достатньо натиснути F, і Дегтярьов сам скаже щось типу «Хм, дивно, не розумію, чому він все ж таки впав». Тут набагато цікавіше саме діставатися до цих гвинтокрилів, бо один оточений аномаліями, інший мінним полем, а до третього взагалі має відвести провідник. І це якось таке собі. Могли б хоч щось цікаве придумати, бо йти через усю мапу просто щоб натиснути одну кнопку і так 5 разів якось хз. От додаткові завдання, за них прям респект. Я хоч не всі їх пройшов, але ті, що бачив, кожного разу ставили гравця в унікальній ситуації. Сюжет же розкриється тільки ближче до другої половини, а поки що ж треба терпіти. Я пішов собі далі виконувати завдання, коли помітив дивні вогники на болотах. Глянувши мапу, я зрозумів, що це світиться аномалія, тож поспішив до неї, бо в цій частині я хочу одразу зібрати хоч якісь артефакти. Бо в попередніх частинах я знаходив справді корисні артефакти тільки під кінець, а тут мені вже видали гарний детектор за один із квестів, тому можна почати полювання. Мені пощастило, і в цій аномалії я отримав одразу два артефакти. Один знайшов сам, а другий мені вручив stalker, який теж туди ліз, однак не так вдало, тому я йому дав аптечку і взамін він дав мені артефакт. Профіт. В процесі, правда, підслизнувся і сам впав туди, однак з ким не буває. Після цього я знайшов якийсь дивний штурвал, який виявився артефактом, тільки якимось useless, бо він тільки підвищує радіацію без якихось бафів. Уже на виході мене зустрів якийсь мужик, який благав віддати штурвал йому, щоб вилікувати його друга. Я так подумав, що не треба давати і так пораненій людині артефакт, що підвищує радіацію, тож відмовив йому. А він як коришей покличе, то довелося всіх загасити. Штурвал же я віддав барменові за 3000 ручок. Easy money. Після цього я пішов до наступного гвинтокрила, однак він виявився на якомусь плато, на яке неможливо піднятися. Довелося звернутися по допомогу до Джесі Пінкмана?
Yeah, Mr. White.
Цього провідника звуть Ной, але перед тим як представитися, він почав палити по мені, щойно відкрив двері. Я аж злякався зі страху. Ной Пінкман із радістю відвів мене на плато, на яке треба буквально телепортуватися, пройшовши перед цим смугу з перешкодами у вигляді аномалій.
І нарешті другий гвинтокрил досліджений. Але після цього я натрапив на цілу колонію снорків. 4 штуки одразу! Вже втретє мене лякають, я зараз інфаркт зароблю. Після цього я ще трохи побігав, повиконував квести, але не буду вас цим душити, скажу тільки про головне. Ну коротше, зібрав я ще купу артефактів, однак найважливіше це медуза, що зменшує радіацію, тобто дозволяє носити інші артефакти, та душа, яка пасивно хілить. Окрім того, я начепив на калаш приціл, щоб було легше стріляти, а ще замовив у спритника екзоскелет, але це була поки велика помилка. Дивіться, екзоскелет – це броня, що дає найкращий захист у грі, однак у ній не можна бігати. У механіка, на щастя, можна купити покращення, яке дозволить біг, однак для цього йому треба принести 3 набори для інструментів. Якщо перші два можна знайти вже на першій локації, то за третім треба йти в Прип'ять, а туди можна потрапити тільки ближче до лейтгейма. До речі, механіка, щоб він працював, треба спочатку пригостити горілкою, так би мовити, реалізм. Тому хай екзоскелет полежить у шухляді, а поки я вирішив замовити ще снайперку, щоб відстрілювати всіх здалеку. Уявіть моє здивування, коли за цю снайперку до мене прикопався якийсь сталкер, мовляв, це його. Ну віддавати снайперку, за яку я відвалив 20 тисяч ручок, я не збираюся, тому, друже.
Попутного вітра тобі в сраку.
А цей хмир потім як заманив мене до засади бандитів, я ледве відбився. Снайперка, до речі, лайно. Після цього я пішов уже до третього гвинтокрила, і тут уже ну зовсім нічого цікавого. Знаходиться він на відкритій території, поблизу тільки полтергейст літає та кілька аномалій. Чисто вечірка із вільним входом. Усе, що вдалося дізнатися, гвинтокрил було уражено електророзрядом і залишається тільки гадати, що сталося. Тепер, коли всі гвинтокрили в затоні досліджені, час йти в наступну локацію. Однак, на відміну від минулих частин, тут, щоб потрапити в іншу локацію, недостатньо просто підійти до краю мапи. Тепер необхідно користуватися послугами проводиря, який відведе в наступну локацію. І кожного разу треба відвалити йому 2000 ручок, тому туди-сюди чисто по приколу бігати не варто. Ну я хоч заробив собі знижку і плачу тільки 1000. Отже, нова локація – вокзальна станція Янів та її околиці. Тут мене одразу зустрів якийсь механік із долгу, але з долгом у мене стосунки холодні, то я краще до воївців піду. Тут мене одразу зустрів приємний дядько, спитав, чи не стомився я з дороги, навіть покушати мені дав. Оце видно приємна компанія, він ще й до друзів мене запросив. Дядьку, а чого твої друзі виглядають, ніби надивилися руснявого телебачення? Я вже думав, зараз до них доєднаюся, але насправді дядько просто попросив допомогти настріляти найманців, що прийшли за ним. Зомбі були типу гарматним м'ясом. Дякую за нагороду, але наступного разу попереджай, understand? Тим часом я знайшов ще один гвинтокрил, однак він був оточений мінним полем. Я спочатку не зрозумів, де там ці міни, але потім просто став оминати ці темні кола. Спрацювало? 4 гвинтокрили є, залишився останній, і впав він на колишній завод Юпітер.
От тут було вже душнувато, адже треба було багацько бігати. Спочатку до самого заводу, потім шукати вхід у двір, потім вхід всередину, а потім і всередині бігати. А, і після цього знову пішки до станції, бо проводирів тут немає. Коротше, останній гвинтокрил я оглянув, і місія, можна сказати, виконана. Що ми маємо? У кожного гвинтокрила відсутні очевидні причини падіння, хіба що два з них ніби вдарило струмом. На одному з місць падіння я ще знайшов координати точок евакуації, куди могли піти ті, хто вцілив після аварії. Дві я вже оглянув, там нікого не було, а останній знаходиться в Прип'яті, тому тепер треба туди. Поговорив я із проводирем, але він мене послав, сказавши, що до Прип'яті не піде, він навіть дороги не знає. Однак він підказав, що на Юпітері має бути тунель, через який можна пройти прямісінько під Прип'ять. Із відкриттям цього тунелю може допомогти той самий механік з довгу, однак йому потрібні документи з Юпітеру. І треба вже вдруге бігати по цьому клятому Юпітеру та збирати документики. Це не було цікаво ані вперше, ані тепер. Отже, я все зібрав, і механік каже, що так, може відкрити тунель, однак там 100% буде небезпечно, ще й радіації купа. Тому треба зібрати команду та ще й спорядитися спеціальними костюмами. Першим механік порадив звернутися до Зулуса. Він колишній довгівець, що живе тут неподалік. Ми з ним обговорили план дій, однак розмова трохи затягнулася, адже буквально після кожної моєї репліки Зулус сказав тост і пив. Я, знаєте, теж не проти випити, але Зулус так довго п'є, що ти встигаєш закінчити магістратуру, і це при тому, що на початку анімації ти був ще в середній школі. Після тривалої попойки я з похмілля пішов збирати інших членів команди. Першим був військовий, який був на одному з гвинтокрилів та пристав до вчених. Він погодився піти зі мною в Прип'ять, тільки йому потрібно було виторгувати костюм у вчених. За якусь там квітку вони видали костюм Соколову, так звуть вояку, тому тепер він у нашій команді. Другим був чел, якому я допоміг закрити борг бандитів. Він також попросив цілих 5000 ручок на костюм, але я нехило вже так піднявся, тому тримай. Ще подумав попросити того самого дядька зомбі, але він просто відмовився. Ну і не треба. Далі я повернувся на Скадовськ, де спробував завербувати Ноя, бо його можна було згадати при розмові з Зулусом, але такої репліки навіть не було. Тут же я замовив спритника костюм для себе, ну і тепер все точно має бути готово. Поки механік опускає ліфт, ми ватагою встаємо в пафосну позу. Тільки Дегтярьов дебіл забув вдягнути шолом, через що пафосність втрачається. Але не тільки він дебіл, знаєте. У цьому підземеллі більша частина моїх смертей була не через снорків, а через тіммейтів, які лупили по мені замість монстрів. Алло, шановні, я вас брав, щоб було легше, це що за зрада? Ні, ну ви подивіться, куди він палить. Я ж навіть близько біля снорка не стою. Тут була довга перестрілка з монстрами, а під кінець ще й монолітовці з'явилися. Але тут нарешті знадобилася моя снайперка, яка зняла ворожих стрільців. Ні, не цих. У результаті ми вийшли вже в Прип'яті, і нас одразу прижали військові, ті самі, хто вижив після падіння. Діло вже йшло до бійки, аж раптом Дегтярьов розкриває всі карти і каже, що він агент СБУ, тому ведіть до головного. Зулусу це не сподобалось, працювати з військовими йому не хочеться, а два інших моїх товариші пішли зі мною до військових. І з цього моменту сюжет уже справді цікавий, а завдання різноманітні.
Ще й бігати треба не по якихось болотах, а по Прип'яті, яка так мені сподобалась в першій частині. Хоча тут вона мені сподобалась менше, якщо чесно. Якщо в Тіні Чорнобиля це була прикольна декорація під час стрільби, то тут це величезна та порожня пустка. Серйозно, тут нема взагалі нічого, окрім мутантів та монолітовців. Жодних персонажів чи торговців, тільки пара сховків та аномалії з артефактами. І це було нормально в Тіні Чорнобиля, бо там ти був у Прип'яті максимум хвилин 20. Тут же ви майже половину гри будете бігати по суті, порожній локації. Але красивій, базару мало. І ще тут з'явиться механік, який безкоштовно лагодить спорядження та дає патрони. Це взагалі казка. Тутешній командир по фамілії каже, що ситуація гірше нікуди.
Ковальський.
Зв'язку нема, всюди монолітовці, ще й треба зрозуміти, чому все ж гвинтокрили впали.
Ковальський.
Підозрюю, що в цьому може бути замішаний моноліт, адже в них є зброя з дивними здібностями. Мова вже про відому вам гаус-гармату. Він наказав влаштувати засідку на монолітовців, щоб викрасти їхню зброю, однак у результаті засідку влаштували на нас. Ще був момент, мені сказав полковник щось типу «чекаємо сигналу, майоре». І я чомусь подумав, що він має на увазі, що ми всі чекаємо чийогось сигналу. А виявилося, що це мені треба подати сигнал, атакувавши першим. Ну, вибачте, затупив, буває, ну ніхто ж не помер. У одного з монолітовців, що влаштували засідку, виявилася та сама гаус-гармата, і треба було терміново його загасити. Однак в процесі почався викид, і я вже думав, що доведеться перечекати під цими сходами. Але потім я згадав, що маю таблетки, що дають скіпнути викид, тому я просто забрав гармату і пішов до Ковальського. Однак так вийшло, що вона зламана, і стріляти з неї не вийде, тим паче зрозуміти, чи могла вона збити гвинтокрил. Треба віднести цю гармату якомусь вправному механіку. Ну і хто першим ділом спадає на думку? Алкаш зі Скадовська. Тут якраз з'явився провідник, що знайшов дорогу до Прип'яті, тому тепер можна вільно переміщатися між усіма трьома локаціями. Коли я прийшов на Скадовськ, то помітив, що тут якось багато бандитів. Я вже подумав, що пропустив якийсь квест і бандити захопили корабель, однак це просто рандомні ніпи. Механік же, коли я показав йому гармату, вирубився алкаш, а як прокинувся, розказав, що особисто працював над нею. Він навіть може її полагодити, однак спершу треба перенести йому схеми, які лежать в лабораторії неподалік. Це вже знайома локація, адже зовсім поруч тут був один із гвинтокриїв, тож я ще вперше помітив цей прохід і тепер нарешті йдемо всередину. Тут, окрім зомбі, мені ще зустрівся так званий псевдогігант. Взагалі вони зустрічалися в усіх частинах сталкеру, але тут, можна сказати, повноцінний boss fight. І його реально можна порівняти з босом, бо стільки ХП навіть боси з ігор Міядзакі не мають. Ось стільки патронів у мене було, коли я прийшов, а стільки, коли пішов. Настріляв я, якщо мої підрахунки вірні, до хіба. Однак, окрім купи здоров'я, він мало чим може похвалитися.
Мовсет у нього небагатий, він або махає лапами зблизька, або створює силову хвилю. Цю хвилю я намагався спочатку перестрибувати, але чи то не вдало, чи то від неї треба тільки тікати, але мені фіолетово, я просто перехилював шкоду. Ні, можливо, за звичайних обставин його удари мають шотити, але я нарешті прокачав свій екзоскелет і перетворився просто в ходячий танк. Я ж занадто повірив у себе і пішов гасити його ножем. Не вийшло, тому я повернувся до традиційних методів, і через пару хвилин цей голіаф був переможений. Далі я, як сліпошара, хвилин 20 бігав по кімнаті, не розуміючи, куди йти, щоб потім загуглити і зрозуміти, що тут була драбина. Зате в процесі знайшов тут, мабуть, найкращий дробаш у грі, але про це пізніше. Користуючись можливістю, хочу сказати, що мені капець як подобається тутешній level design. Тут усюди є непомітні проходи. Десь треба пролізти, десь пропаркурити, і якщо ти їх пройдеш, то на тебе чекатиме нагорода. Я завжди пам'ятатиму, як у Тіні Чорнобиля пройшов по зламаним перилам і знайшов на даху будівлі базуку. Жодного разу її не юзав, але було приємно. У цьому плані все прям чудово, інші розробники повинні брати з GSC приклад, тут без рофлів. Отже, знайшов я потрібні документики і відніс їх Кардану. Однак він сказав, що гаус-гармата хоч і потужна, але не настільки, щоб збити вертушки, тобто теорія полковника провалилася.
Ковальський.
Зате він мені її полагодив, і тепер у мене, окрім найпотужнішої броні, є ще й найпотужніша зброя, і я тепер взагалі безсмертний. Також у знайдених документах було щось написано про лабораторію X8, у якій проходили секретні експерименти, тому треба її обшукати. Паралельно я ще допоміг постріляти монолітовців та пошукав зниклих військових, і один із них вів себе особливо неадекватно. Стріляв на всі боки, а коли я підійшов до нього, то пустив собі кулю в голову. А робив він так тому, що потрапив під контроль мого старого знайомого контролера, який мене намагався помацати. Ну, ситуація знайома, стратегію знаємо. Байтимо його підійти поближче і починаємо різати його своїм мечем. Однак цей контролер виявився ще й майстром рукопашного бою, бо він ушатав мене голими руками. Come on, мені псевдогігант стільки шкоди не наваював, у нього точно сила в інтелекті. Нічого, я вирішив просто тримати його на достатній дистанції, щоб він не кастував свої приколи і не міг досягнутися до мене своїми лапами. Мій дробаш його просто знищив і, шановні, це не дробовик, це анігілятор 6000. Наступну локацію я зачистив тільки із ним, лише іноді перемикаючись на автомат, а ще пару довбнів чисто зарізав ножем. Ви подивіться, я шотаю зомбі, яких у минулих іграх вбивав хедшотів за 700. Це вже не краса, це витвір мистецтва. Я зачистив цілу будівлю, повну зомбі і монолітовців, і навіть не помітив. На верхньому поверсі стояв генератор, який я запустив, тим самим увімкнувши ліфт до лабораторії, тому мерщій туди. Цей момент хоч і трохи душний, але неймовірно атмосферний. Треба бігати по всій лабораторії та шукати документи, в яких написано про таємні експерименти. Усе б нічого, але тут немає жодних маркерів, а заплутатися тут легше легкого. Більше того, вам не пишуть, скільки саме документів треба знайти. Після кожного знайденого вам пишуть щось типу продовжити пошуки або піти з лабораторії. І кожного разу, коли я вважав, що вже все оглянув і йду до останнього документа, мені гра така: молодець, шукай далі. Уже хотілося взяти і піти, але ні, я із принципу не вийду звідси, поки не знайду тут усе.
Хизи на що це впливає, але якщо є завдання, я його виконую. Місцина, треба сказати, лячна. Особливо не по собі стало, коли я почув дитячий плач. Я відкрив двері, а то виявився Тіріон Ланністер. Дивіться, хто це взагалі такі? Ці гноми називаються бюрери, і це мутанти, що володіють телекінезом. Тобто можуть жбурнути у вас чимось, чи вас самих відкинути, а ще іноді виривають вашу зброю на відстані. І через це мені одного разу довелося перезавантажуватися, бо бюрер витягнув із моїх рук мій супердробаш, і я потім його не міг знайти. Як це низько. Але загалом вони не дуже бісячі. Так, можуть створити захисне поле, яке відбиватиме ваші кулі. Однак хедшот із гаусски ще ніколи не пощадив. О, здорово, Лебедєв, як сам. Побігав я тут півгодинки і нарешті знайшовся останній документ, тому тепер можна звідси валити. Полковник каже, що ситуація тільки гірше, треба якнайшвидше зв'язатися зі штабом та запросити евакуацію. Але для цього треба спочатку розібратися з глушилками, які глушать сигнал свою за тавтологію. Тут не було нічого складного. Прийшов у дитсадок, зламав підлогу під глушилкою. Готово. Однак під нею я знайшов того самого військового, який йшов зі мною до Прип'яті. На питання, що ти тут робиш, він відповів, що нічого не пам'ятає і прокинувся вже в холодильнику. Дуже зручно, аж підозріло. Я вже думав, тут буде якийсь поворот, що він виявився зрадником, але ні, він просто був тут і був. Ось. Хезе, може тут вирізали якийсь квест, але момент максимально дивний. Після цього я повернувся назад, і хлопці сказали, що перехопили якийсь зашифрований сигнал. Через деякий час той, хто надсилав сигнал, прийшов до нашої бази, і ви не повірите, хто це був. Це Павло Зібров. Ладно, звичайно, це був стрілець. Стрілець каже, що має цінну інформацію, яка допоможе знищити зону, тому просить, так би мовити, аудієнції. Він уже довго слідкував за нами, а також знає справжню причину падіння гвинтокрилів. І це були аномалії в повітрі. Так, гвинтокрили просто випадково потрапили в аномалії. Ось і ми розгадка.
Ковальський.
В шоці, бо в них були мапи повітряних аномалій, на що стрілець відповідає, що аномалії змінюються з кожним викидом. У підтвердження його слів якраз відбувся викид, після якого ми якось просканували місцевість, і справді місця аномалій змінилися. Бригада в коментарях, розкажіть, а чи змінюються аномалії безпосередньо в грі, бо я якось не помітив. Отак, ми весь час ганялися за відповіді, що була у нас під носом. Зате тепер можна спокійно із зони валити. Ми відправили штабу нові мапи аномалій, тому гвинтокрили можуть спокійно нас забрати. Стрілець теж хоче піти із нами, тому щойно гвинтокрили прилетіли в Прип'ять, усі разом йдемо на евакуацію. По дорозі на нас нападали зомбі та монолітовці, але у мене є супердробаш, у мене є екзоскелет, у мене є гаус-гармата. Мені взагалі в цьому житті можна нічого не боятися. Урешті-решт ми дійшли до гвинтокрилів і, позбувшись монолітовців на хвості, покинули це страшне місце. Далі показується ролик, у якому розповідається про долі мало не всіх персонажів у грі. Дегтярьова за його заслуги підвищили до полковника, однак він не захотів сидіти у штабі та повернувся у зону у якості спостерігача. Скадовськ таки лишився місцем, куди кожен може прийти, щоб відпочити, хоч сталкер, хоч бандит. І ніякі кровососи їм не заважали.
На станції Янів так само панує мир, а долгівці та воївці втомилися від довгої війни та почали ставати вільними сталкерами. Прип'ять же досі вважається небезпечним місцем, і сталкери зайвий раз до неї не суються. Щодо моїх знайомих, Зулус десь за кадром загинув, бо я його не знайшов у Прип'яті, Вано пішов до волі, Соколов надалі служив у військовій авіації, але вже після другої пережитої аварії пішов із зони і став цивільним пілотом. Стрілець став науковим консультантом щодо зони, а мій друг після тривалої служби йде у відставку.
Кавасакі!
На цьому моменті я зазвичай кажу титри, але титрів сьогодні не буде, бо після останньої картинки у мене тупо крашнулася гра. Що ж, сталкер на цьому офіційно закінчився, і знаєте, мені навіть шкода, що я не ознайомився з цією серією раніше. Я досі не вважаю, що вона така культова, як про неї прийнято казати, але все одно зміг кайфанути та навіть здивувався деяким моментом. Come on, у Тіні Чорнобиля 7 різних кінцівок. 7! Так, 5 із них це варіація однієї, однак це все одно окремо анімовані мультики. Також мені сподобався level design, але про нього вже казав. Та геймплей загалом, особливо в Поклику Прип'яті. Я взагалі не фанат шутерів, але стрілятися тут мені був суцільний кайф, особливо під кінець, коли з'явилася краща зброя. Ну і квести тут — це просто вау. Може, не рівень якогось відьмака, але кожен був цікавий і хочеться пошукати ще, чого не знайшов. Так, тут є косяки, багів чимало навіть зараз, деякі ідеї хоч і гарні, але недопрацьовані, війна угрупувань, я на тебе дивлюсь. Але загалом я все ж пишаюся нашими розробниками і тепер з нетерпінням чекаю, що ж вони приготували для нас у довгоочікуваному сиквелі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, бо якщо ні, то ви вже витратили на нього свій час, тому шкода. Якщо все ж сподобалось, то рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропустити, як я буду проходити і другого сталкера, який буде тут 100%. Також ставте лайки, пишіть коментики, можете підтримати мене за посиланням в описі. Що ж, я йду готуватися до виходу другого сталкера, а до тих пір бажаю вам гарних вечорів та слава Україні!